Ти колись відчувала, що говориш, а тебе не чують, що віддаєш щиро, а повертається лише мовчання, що стараєшся бути доброю, відкритою, зрозумілою, а тебе сприймають як слабку. Мене це вчило боляче. Світ не завжди грає чесно. І саме тому я більше не граю за їхніми правилами. Я вчуся бути тихою, але незламною, помітною, навіть коли мовчу. Незламною саме тому, що не дозволяю більше керувати своїми реакціями. І у цьому відео я розповім про 5 правил, які перевернули моє розуміння сили, впевненості і стратегічності. Це не про те, як маніпулювати. Це про те, як перестати дозволяти іншим керувати твоїм емоційним світом. Правило перше. Тиша – це не слабкість, це інструмент сили. Я довго думала, що мовчати – це здаватися, що треба все пояснювати, проговорювати, шукати взаєморозуміння. Але що більше я говорила, тим більше втрачала себе. Зараз я знаю, мовчання – це стратегія, це спосіб не розчинитися в чужому шумі. Це простір, де чітко видно, хто є хто. Коли я замовкаю, я не втрачаю себе, я набираю ваги. Бо коли ти мовчиш, інші починають говорити і відкриваються сильніше, ніж ти могла би собі уявити. Мовчання – це як пауза в музиці. Вона не зупиняє мелодію, вона створює напругу. Спробуй наступного разу не реагувати одразу. Помовчи 5 секунд, дай собі вдихнути і видихнути. І побачиш, світ почне рухатися повільніше, і це вже твій ритм. Правило друге. Емоції – це не слабкість, але емоційний витік – це втрата влади. Я навчилась, не кожен заслуговує бачити мою вразливість. Не всі варті моїх пояснень, сліз, енергії. Бо коли ти роздратована, ти керована. Коли ти в паніці, ти передбачувана. Коли ти прагнеш сподобатись, ти вже не в центрі. Справжня сила – це не кам'яна байдужість, це глибока тиша всередині, де буря не розливається назовні. І найважливіше – ти не зобов'язана тримати себе в руках для всіх. Ти просто обираєш, кому показати, що живеш глибоко, що відчуваєш сильно, а кому – ні. Бо зорею варто бути, але треба знати, з ким і коли світити.
Наприклад, на важливій зустрічі мені хотілося виправдатися. Але я сказала одну фразу спокійно і замовкла. В кімнаті настала пауза, але після неї вже не я була під прицілом. І ти збережи собі правило. Перш ніж дати емоцію, подумай, чи вона служить тобі. Якщо ні, збережи її для себе. Правило третє. Твоя присутність говорить раніше, ніж ти відкриєш рот. Я зрозуміла, світ не чекає наші наміри, він зчитує сигнали. Як ти стоїш, як дивишся, як мовчиш. І якщо ти ходиш, ніби просиш вибачення за свою присутність, тебе так і сприймають. Але коли ти заходиш у кімнату з відчуттям «я на своєму місці», реакція змінюється. Це не про гординю, це про внутрішню опору, про спину, що рівна не для оточення, а для самої себе. Наприклад, я перестала сідати в кінці кімнати, перестала соромитися своїх знань. Я експертка, і навіть коли мовчу, це читається в моїй поставі. Наступного разу і ти, коли зайдеш у нове середовище, займи місце, якого гідна. Не за скромністю, а за своєю вагою. Правило четверте. Слова – це валюта. Не роздавай її дешево. Я більше не пояснюю себе людям, які не чують. Не витрачаю мову на тих, хто шукає не правду, а привід. Не переконую, не розжовую, не вибачаюсь. Бо кожне слово – це енергія. І якщо ти роздаєш її всім, у тебе не залишається на себе. Ти не безкоштовна інструкція до себе, ти глибина, яку варто заслужити. Наприклад, після складної ситуації я не виправдовувалась, просто сказала: моя позиція незмінна. Дякую за розуміння. І в тому була моя вага – більше, ніж 1000 слів. Напиши список з 3 ситуацій, де й ти можеш відповісти коротше, і потренуйся бути лаконічною з гідністю. Правило п'яте. Всі хочуть миттєвих результатів, але ти не всі. Ти не з тих, хто біжить за швидкою славою. Ти з тих, хто росте в тиші, хто вчиться, хто створює, хто терпить, коли інші здаються. І твоя сила саме в цьому, в тому, що ти обираєш глибину замість поспіху. Ти можеш бути зорею, але ти знаєш, коли сяяти, а коли дозрівати у темряві.
Приклад, я відмовилася якось від вигідного проекту. Чому? Бо він не резонував із моїми цінностями. І хоч це боліло, я виграла себе. Подивись на свої поразки, а тепер спитай, а може це був не крок назад, а стрибок у правильний бік? Твоя сила не в тому, щоб бути для всіх, а в тому, щоб бути собою з обраними. Твоя впевненість не в крику, а в тиші, яка має коріння. Ти не та, кого можна зрозуміти з першого погляду. Ти та, кого варто пізнавати довго і з повагою. Ти – тиха сила, не тінь, не фон, а присутність, яка змінює простір. Підтримай тиху силу вподобайкою, якщо цей текст відгукнувся. Підпишись і будь з нами у цьому просторі глибини, сили та ясності. І залиш коментар, у чому твоя тиха сила, коли вона найбільше себе проявляє?